Так нитка лягає. Так. І тепер повертаємося трошки і підтягуємо ось ці нитки. Бо, по-перше, тут завеликі отвори, а по-друге, в мене вже закінчується ниточка, немає з чим зшивати. А ще в мене погнулася ця голка, але хоча в мене є ще купа інших з цього самого набору, ця мені гнута найзручніша, вона якось так лягає під пальці файно. Наче, знаєте, взуття, яке нарешті стало по нозі. <laughs> Так, оця голка нарешті прийняла форму руки і можна працювати зручніше. Зараз покажу. Ось. Так. Мабуть, дошию ось цю шкарпетку, друзі, і буду завершувати, бо треба перепочити. Дякую за вашу підтримку постійну. Дякую, що заходите і дивитеся відео різні на каналі. У мене хоч і є купа підписників, але годинки я ще так і не набрала. Тож, якщо матимете можливість, настрій, інтернет, час на то все, будь ласка, подивіться яке-небудь відео, просто щоб допомогти з годинками. Буду дуже вдячна.
От, вже завершуємо цю шкарпетку. Йой. Треба було б залишити більше нитки, але я чогось замало так нитки відрізала. Ну, як замало? Відрізала, як зазвичай, але тут такі кремезні петлі, що виходить більший розход. Як це сказати? Підкажіть мені, будь ласка. Ну, радіус більший у кожної половинки, і воно так ходить, ходить, і виходить, що більше розходується. Не те, получилось, натисла. Так.